двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Ця дата присвячена двом революціям – Помаранчевій дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Обидві засвідчили найважливіше – прагнення українського народу до свободи і незалежності. На цьому наголосив на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. У Кременчуці з нагоди такої знакової дати провели захід біля стели Небесної Сотні.
Революція Гідності сколихнула країну хвилею нечуваного патріотизму і показала важливість національної ідеї. У цей день найгостріше відчувається сила єдності та безмежна гордість за те, що наша батьківщина багата на справжніх героїв.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, пам'ять усіх, хто не злякався тиранії та окупантів, пише на сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький. Тому присутні на заході вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти та згадали про події, які змінили хід історії України. Цей день є символом не лише минулих перемог, але й сучасної боротьби за майбутнє. Сьогоднішні захисники України – це продовжувачі справи героїв Майдану, які доводять, що український народ готовий боротися до останнього за свою свободу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.